Старокостянтинівського міськрайонного центру зайнятості Хмельницької області. Я вже вдруге в центрі підвищення кваліфікації І П К Державної служби зайнятості. Е, Ну, взагалі, з- в наш час, коли е, дуже багато проходить змін, змін в законодавстві, е, дуже важливо саме підвищувати кваліфікацію е, і свій рівень знань. Е, Тому е, дуже актуально є на сьогодні ця, це питання е, навчання. Хотілося б відмітити, що в Інституті підготовки кадрів е, використовуються різноманітні форми навчання, що є е, доступно, по- позитивно і цікаво, такі як інтерактивні форм- форми навчання, обмін досвідом, е, застосуванням е, новітніх технологій, е, новітніх, е, новітнього обладнання. Е,